Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ворог обстріляв Кременчуцький район у річницю удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Зареєструватися, щоб не сплачувати податки. З першого січня волонтери, що збирають на Зе Ес У, мають стати на облік податкової. Колекція музею історії Полтавської битви поповнилася артефактами вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Сьогодні у річницю удару по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці росіяни обстріляли Кременчуцький район. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Ворог атакував Полтавщину такими ж ракетами, як і минулого року – Х двадцять два. Цього разу обійшлося без жертв. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури в Кременчуцькому районі не зафіксували, написав він. За даними Дмитра Луніна, окупанти влучили у дачний кооператив. Не нехтувати заходами безпеки під час повітряних тривог сьогодні в ефірі телемарафону закликав українців речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Швидкість ракети Х двадцять два понад чотири тисячі кілометрів на годину. Зрозуміло, що часу на те, щоб йти в укриття, сховатися, доволі таки мало. Ракета має потужність її дуже серйозну, вибухова частина близько тонни, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, тому розумієте, яка небезпека. А ще, крім того, ракета доволі таки неточна. Там її допустима похибка, так, помил, відхилення від цілі близько шістсот метрів вважається допустимою. Саме тому ця ракета і є небезпечною, бо летить невідомо куди.
І сьогодні, у чотириста вісімдесят дев'ятий день війни, у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави попрощалися із полеглим героєм – солдатом Михайлом Зезекалом. На військову службу він був призваний двадцять четвертого лютого минулого року. Проходив її у другому протитанковому відділенні взводу вогневої підтримки сьомої автомобільної роти другого аеромобільного батальйону. Виконуючи бойове завдання, загинув тринадцятого квітня від поранень біля населеного пункту Діброва на Луганщині. Михайлу Зезекалу було двадцять вісім. У нього залишилися батьки, сестра та брат. Поховають захисника у селі Пишненки Полтавського району.
Не вистачило кворуму. двадцять шостого червня члени Полтавської міської Т В К зібралися на засідання, щоб ввести в Полтавську міську раду нового депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тараса Синяговського. Його мали завести замість депутата Юліана Матвійчука, який загинув на війні у травні цього року. Проте на засідання Т В К прийшло лише дев'ять членів комісії із вісімнадцяти, тож кворуму не було. Голова Т В К Алла Назаренко склала акт про відсутність членів комісії без поважної причини. Нагадаємо, Тарас Синяговський – полтавець, діючий військовослужбовець Збройних сил України, побратим Юліана Матвійчука. Захищав Україну від ворога ще задовго до повномасштабного вторгнення з дві тисячі вісімнадцятого року. Має депутатський досвід. Наступне засідання Т В К запланували на двадцять восьме червня.
Це брудні політичні ігри, тому що видно, які політичні сили не надали своїх представників в Центральну виборчу комісію. З дві тисячі дев'ятого року я активний прихильник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З дві тисячі чотирнадцятого року я партієць Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі п'ятнадцятому році був обраний депутатом Полтавської міської ради. У дві тисячі двадцятому році обраний депутатом Подільської районної ради міста Полтава, склав повноваження.
Всі знають, що Юліан Матвійчук загинув, захищаючи нашу країну, і замість нього, так як він депутат Полтавської міської ради, повинен зайти наступний за черговістю депутат. До Полтавської міської Т В К надійшли документи свідоцтво про смерть, і тому, згідно цього документу, ми зобов'язані визнати наступного за черговістю обраного депутата.
Сьогодні Полтавський районний суд області виніс вирок у справі голови Щербанівської територіальної громади Ігоря Процика. Нагадаємо, його обвинувачували у розкраданні бюджету під час будівництва басейну.
Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Особу визнано винуватою та призначено вирок у вигляді двох, призначено покарання у вигляді двох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади строком до трьох років та зі сплатою штрафу у дохід держави у розмірі семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою після набрання вироку законної сили.
Судом задоволено цивільний позов, пред'явлений прокурором у даному кримінальному провадженні з метою відшкодування завданих збитків територіальній громаді.
Я все робив для блага громади. І на сьогоднішній момент, як ви вважаєте, буду я подавати апеляцію, чи я повинен сидіти за не знаю за що? Ну, давайте правду собі казати. Звичайно, буду. Знаєте, є люди, які дуже чекали, що мене вже посадять. Є люди, які мене хочуть прибрати з політичної арени. Ну, кажемо речі своїми іменами. Так що маємо те, що маємо.
З першого січня цього року волонтери, які збирають благодійну допомогу на потреби Збройних сил України, мають офіційно зареєструватися у податковій. Лише за цієї умови вони не сплачуватимуть податки зі зборів на картки, застерігають у Головному управлінні Державної податкової служби області. Крім цього, оновлено й перелік товарів та послуги, що не оподатковуються. Більше про це у наступному сюжеті.
Медики.
Лікарка Ірина Каптур волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року.
І знову потім збирати або на роботу.
Від початку повномасштабної війни, говорить, потреби зросли.
По-іншому це дрони, автомобілі, медицина.
Збирають кошти на дрони, автомобілі та медпрепарати для захисників.
Все потрібно, все рятує життя, все зберігає. У нас, я не знаю, як ми будемо така будуть наші суми.
Додає, до цього на обліку у податковій не була. А нещодавно дізналася, волонтерам потрібна реєстрація.
Знаю, тому що ну, треба записати заяву. Сьогодні була якраз в банку, взяла по своїм карткам, коли вони були відкриті. З минулого року хочуть всі такі волонтери, вважаю, що вони дуже багато збирають коштів і хочуть офіційно, щоб знати, які вони, що вони, і намагаються оподаткувати. Тому знайомий юрист, він підказав, що іди в податкову і, від, і офіційно реєструйся, щоб твої картки вважалися податкові, щоб не було потім проблем.
Фахівці податкової служби зауважують, з дві тисячі двадцять третього року офіційно зареєстровані волонтери звільняються від податків.
Всі фізичні особи, які надавали волонтерську допомогу, тобто працювали в якості волонтерів з моменту широкомасштабного вторгнення, які зареєструвалися станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, включаються до реєстру волонтерів з першого дня широкомасштабного вторгнення, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і на них поширюються пільги в частині звільнення від оподаткування.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну офіційно зареєстрованих волонтерів стало більше, констатують у Головному управлінні Державної податкової служби Полтавщини.
На сьогоднішній день у нас до реєстру волонтерів, я маю на увазі по Полтавській області, включено сто шістдесят одну особу. Із них сто п'ятдесят чотири особи – це ті, які включені до реєстру після повномасштабного вторгнення. Стало більше і тенденція, наприклад, за п'ять місяців цього року вісімдесят п'ять фізичних осіб зареєстровані в якості волонтерів.
З листопада минулого року процедуру реєстрації волонтерів спрощено, нагадують податківці. І додають, заяву можна заповнити в центрі обслуговування платників податків або зробити це онлайн через особистий кабінет.
Для цього треба отримати кваліфіковані електронні ключі, зайти на субсайт податкової, зайти у розділ «Електронні сервіси» і там знайти розділ, який, вкладочку, яка пояснює, як зареєструватися в якості волонтера.
Податківці уточнюють, зареєстровані волонтери не сплачують податки за умови, якщо гроші витрачають на волонтерські потреби. Нагадаємо, на початку червня Кабмін розширив перелік товарів, на які можна збирати гроші без оподаткування. В оновленому списку літальні апарати, прилади зв'язку, парашути, оптика, двигуни, акумулятори та запчастини. Народна депутатка України Ніна Южаніна, яка відповідає за питання оподаткування волонтерів, переконана, цей список некоректний, бо він ніколи не буде остаточним. На її думку, його треба скасувати, аби не було обмежень в допомозі захисникам.
Ми подали пропозицію про скасування переліку товарів, які можуть купуватися волонтерами на зібрані благодійні кошти без їх оподаткування П Д Ф О. Це дієвий крок, і ми подали проект закону, який буде розглядатись на найближчому засіданні Верховної Ради. Я вважаю, що всі ми маємо об'єднатися в залі для того, щоб не міністр фінансів, не інша ніяка особа не могла собі дозволяти визначати, що потрібно військовим, і приймати якесь упереджене рішення, без чого вони можуть обійтись.
Оновлений перелік засобів та послуг, які не підлягають оподаткуванню, розміщений на сайті Верховної Ради України у розділі «Законодавство України».
У будиночку Святого Миколая, він же кав'ярня «Благо Кава», лавандові дні. Від суботи там продають лаванду, збираючи допомогу на Збройні сили України. Із перших продажів ароматних букетів волонтери додали плюс сім тисяч гривень до загального збору на тепловізор. Влаштували і лавандову фотозону.
До нас поприходило багато волонтерів. Тут обрізаний низ. Ось ці букети ви можете е, поставити і засушити у кімнаті, воно буде як е- елемент декору. Можете обрізати низ і поставити у воду, вони потім розпустяться. Ми зараз збираємо на тепловізор. Е, Ми купили приблизно три неділі назад дрон уже, ми відправили його. І зараз нам залишилося небагато зібрати ще. Думаю, ми швидко зберемо.
Пішли купатися і не повернулися. Минулими вихідними у Великобудищанській громаді на місцевому пляжі загинули дядько та його шестирічний племінник. Рятувальники та правоохоронці в один голос закликають: для власної безпеки дотримуйтеся правил поведінки на водоймах.
На Полтавщині минулими вихідними потонули тридцятидвохрічний чоловік та шестирічний хлопчик. Трагедія трапилася на пляжі села Книшівка Великобудищанської громади. Усі обставини та причини загибелі зараз з'ясовує слідство, кажуть рятувальники.
Шестирічна дитина, хлопчик, пішов купатися зі своїм дядьком. Також були на березі і рідні цієї дитини, тобто там була бабуся, але в якийсь, ну, тобто вона бачила, коли Дитина пішла купатися з дядьком, через який час вона зрозуміла, що вони не повертаються, і почала їх шукати. Потім зателефонувала в поліцію. Поліція, відповідно, нас набрала. Буквально за сім метрів від берега на глибині знайшли тіло дядька цього хлопчика, ну і, звісно, самого хлопчика.
З початком купального сезону не варто нехтувати простими правилами, що рятують життя, наголошують і фахівці водолазної служби, і ювенальної поліції. І нагадують про заборони, які діють на воді під час воєнного стану.
Ми сьогодні проводимо таку профілактичну роботу. Потрібно плавати, так? Скажімо так, на нашій території області було найменше надзвичайних подій.
В даний момент плавання на катамаранах заборонено. Заборонено також плавати під мостами, окрім плавальних засобів нашої рятувальної служби, а також спортивної школи. Ми наголошуємо на тому, що не потрібно підпливати до плавзасобів, які йдуть на допомогу. Не потрібно допускати грубих ігор, які можуть призвести до летальних випадків на воді, і не подавати хибних сигналів про допомогу.
Шановні полтавці, дотримання цих простих правил убезпечить вас та ваших дітей від непоправних наслідків.
Усього з п'ятниці двадцять третього червня, за даними Де Ес Ен Ес, в області потонули п'ятеро людей, четверо дорослих і дитина. Нещасні випадки трапилися на території Кобеляцької та Кременчуцької громад.
Як у громадах формувати молодіжну політику та хто може стати молодіжним працівником? Відповіді на ці та інші питання отримали представники різних громад області під час тренінгу, який провели у центрі «Дія бізнес». Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Молодіжний працівник. У Полтаві відбувся тренінговий семінар для представників громад області. Це проєкт в рамках неформальної освіти для підвищення кваліфікації фахівців з молодіжної політики, каже начальник управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко.
Молодіжний працівник – це людина, яка працює з молоддю віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, долучається до розробки в територіальних громадах формування молодіжної політики в частині написання програм, формування молодіжних рад при радах, проведення заходів саме для молоді. Ним може бути і бібліотекар, і вчитель, і викладач, і людина з бізнесу, яка вкладає свої зусилля для того, щоб молоде покоління зростало в рамкових законах і нормах.
Розвивати молодіжну політику у громадах Полтавщини потрібно для того, аби молоді люди бачили тут перспективу саморозвитку і самореалізації, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради підтримує на сьогодні різні проекти, які реалізуються міністерством і відомством, в тому числі проекти за підтримки міжнародних донорів. Після завершення навчання представники громад, які опікуються Напрямкам молодіжної політики, молодіжної діяльності, спорту, отримують відповідні сертифікати. Я думаю, що професійні знання будуть таким певним поштовхом розвитку молодіжної політики в громадах, підтримки молоді.
Молодь – це запорука існування будь-якої громади, переконана куратор тренінгу, а також директор обласного молодіжного центру Світлана Громцева. За її словами, нині, особливо в умовах війни, важливо робити акцент на участі і залученості молоді до питань розвитку регіону.
До прикладу, скажу досвід Донецької області, яка з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік створила на тій невеликій частині своєї території, яка залишилася підпорядкуванню України, більше ста двадцяти молодіжних просторів та центрів. Чому вони це зробили? Щоб утримати молодь у своїх громадах. Коли ми навчаємо молодіжних працівників, в перспективі ми передбачаємо, що в громадах мають створюватися молодіжні простори, молодіжні центри, заходи для молоді, можливості для їхньої спроможності, інтеграції, можливості для участі молоді в прийнятті рішень в громаді, для того, щоб вони почувалися повноцінними гравцями на цьому полі і залишалися в своїй громаді, розвивали її.
Як зазначили організатори семінару, такі просвітницькі зустрічі вони планують проводити двічі на рік.
Коли минуле нагадує про себе – це назва нової експозиції, яку сьогодні відкрили в Музеї історії Полтавської битви. Колекція заповідника поповнилася предметами вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, які, за даними істориків, належали шведській кінноті. Де саме археологи розкопали ці артефакти та що саме потрапило до музейного фонду, дивіться у нашому матеріалі.
У вітрині кулі, цвяхи, підкови та ґудзики вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. У музеї історії Полтавської битви у її річницю відкрили нову експозицію. Коли минуле нагадує про себе. Артефакти розшукували учасники Полтавської археологічної експедиції впродовж двох минулих років у Полтаві, розповідає археолог Юрій Пуголовок.
В результаті таких розвідок по струмку, по колишній річці, оцьому Говтвянчик, ми вийшли на оце от місце, і далі вже нам потрапились, трапились знахідки, які дещо е, випадали, будемо так казати, із звичного такого археологічного контексту, в тому плані, що це були переважно вироби з металу. От, зазвичай при археологічних дослідженнях, роз-, розвідках і розкопках в Полтаві або в інших місцях у нас превалюють знахідки з кераміки.
Ці знахідки трапилися археологам на території, де сьогодні будують мікрорайон Лазурний між Юрівкою і Половками. За даними історичних картографічних джерел шведського генерал-квартирмейстра, орієнтовно тут розташовувався табір шведських військ в період облоги Полтавської фортеці з двадцять першого по двадцять шосте червня тисяча сімсот дев'ятого року, каже директор музею Наталія Білан.
На картах Акселя Юленкрука ця територія позначена як місце розташування напередодні Полтавської битви шведської кінноти і українських козаків.
Усього музейна колекція поповнилась тридцятьма чотирма археологічними предметами, зазначає завідувачка відділу фондів Віта Гармаш.
На цьому їхнє дослідження ще не завершилось. Вони обов'язково пройдуть паспортизацію і оцифрування. Але хочу вам сказати, що цим предметам пощастило. Вони відразу потрапили до експозиції, вони не будуть заховані в фондосховищі, пилитися там далеко від людських очей.
Разом із новою експозицією у музеї можна побачити і збільшені копії історичних та сучасних карт дослідженої місцевості, а також ілюстративні матеріали про основні правила розташування військових підрозділів у шведському таборі.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!